Доброго осіннього ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в понеділок, двадцять другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, у післясвято Різдва Пресвятої Богородиці, Свята Православна Церква звершує пам'ять праведних богоотців Іоакима і Анни, а також відзначає знайдення і перенесення мощей святителя Феодосія, архієпископа Чернігівського, та собор Глинських святих. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до Галатів з двадцять восьмого вірша глави четвертої по десятий вірш глави п'ятої. Мы же, братие, по Исааку обетования чада есмы, но якоже тогда по плоти родивыйся гоняше духовнаго, тако и ныне. Но что глаголет Писание? Изжени рабу и сына ея, не имать бо наследовати сын рабынин с сыном свободныя. Тем же, братие, несмы рабынина чада, но свободныя. Свободою убо, ею же Христос нас свободи, стойте, и не паки под игом работы держитеся. Се аз, Павел, глаголю вам, яко аще обрезаетеся, Христос вас ничтоже пользует. Свидетельствую же паки всякому человеку, обрезающемуся, яко должен есть весь закон творити. Упразднитеся от Христа, иже законом оправдаетеся, от благодати отпадосте. Мы бо духом от веры упования правды ждем. О Христе бо Иисусе ни обрезание что может, ни необрезание, но вера любовью поспешествуема. Те части добре, кто вам возбрани не покорятися истине? Препрение не от призвавшаго вы. Мал квас все смешение квасит. Аз надеюся о вас, о Господе, яко ничтоже ино разумети будете, смущаяй же вас понесет грех, иже аще есть.
Ви ж, брати, як Ісаак, діти обітниці. Та як тоді, хто народився за тілом, гонив того, хто родився за духом, так і тепер. Тільки що ж письмо каже? Прожени рабиню та її сина, бо син рабині не успадкує з сином вільної. Отак, брати, ми сини не рабині, а вільної. Христос нас визволив на те, щоб ми були свобідні. Тож стійте і під кормигу рабства не піддавайтеся знову. Ось я, Павло, кажу вам, що коли ви обрізуєтеся, Христос вам ні в чому не допоможе. Свідчу знову кожному, хто обрізується. Він мусить увесь закон чинити. Ви, що шукаєте в законі оправдання, від Христа відлучилися, від благодаті ви відпали. Бо ми духом з віри очікуємо надії оправдання. Бо у Христі Ісусі нічого не означають ні обрізання, ні необрізання, але віра, чинна любов'ю. Ви бігли добре. Хто ж то вам став на перешкоді, що ви правді не повинуєтеся? Це переконання не від того, хто вас кличе. Трохи закваски квасить усе тісто. Я певний в Господі, що ви не матимете інших думок, а хто заколочує вас, буде засуджений, хто б він не був. Євангеліє від Марка з п'ятдесят четвертого вірша глави шостої по восьмий вірш глави сьомої. И исшедшим им из корабля, абие познаше его. Обтекши всю страну ту, начаша на одрех приносити болящия, идеже слышаху, яко ту есть. И аможе аще вхождаше в веси, или во грады, или села, на распутиях полагаху недужныя и моляху его, да поне воскрилию ризы его прикоснутся, и елицы аще прикасахуся ему, спасахуся. И собрашася к нему фарисеи и нецыи от книжник, пришедшие от Иерусалима, и видевши некия от ученик его нечистыми руками, сиречь неумовенными, ядущих хлебы, ругахуся. Фарисеи бо и вси иудеи, аще не трыюще мыют рук, не ядят, держаще предания стариц. И от торжища, аще не покуплются, не ядят.
И ина много суть, яже прияша держати, погружения сткляницам и чваном, и котлом, и одром. Потом же вопрошаху Его фарисеи и книжницы: «Почто ученицы Твои не ходят по преданию старец, но неумовенными руками ядят хлеб?» Он же, отвещав, рече им: «Яко добре пророчествова Исаия о вас, лицемерех, якоже есть писано: Сии люди устнами Мя чтут, сердце же их далече отстоит от Мене. Всуе же чтут Мя, учаще учением, заповедем человеческим. Оставльше бо заповедь Божию, держите предание человеческое, крещение чваном и сткляницам, и ина подобна такова много творите». А коли вийшли з човна, люди зараз же його впізнали і розбіглися по всій країні та почали приносити хворих на ліжках, де тільки чули, що він перебуває. І куди він тільки приходив, у села чи міста, чи в слободи, клали на майданах хворих і просили його про змогу бодай доторкнутися краю його одежі. І хто тільки торкавсь його, ставав здоровий. Фарисеї ж і деякі з книжників, які були прийшли з Єрусалиму, зібрались коло Ісуса і, бачивши, що дехто з його учнів їсть хліб нечистими, тобто немитими руками, бо фарисеї й усі юдеї, додержуючи передання старших, не їдять, поки не вимиють добре рук. І не споживають, повернувшися з торгу, поки себе не покроплять, та й багато іншого вони перейняли і дотримують: миття чаш, глеків, мосяжного посуду. Отож питали його книжники та фарисеї: «Чом твої учні не поводяться за переданнями старших, а їдять немитими руками?» Він же відповів їм: «Добре пророкував про вас, лицемірів, Ісая, як ото написано: Народ цей устами мене почитає, серце ж їхнє далеко від мене. Та вони марно мене почитають, навчаючи наук, наказів людських. Заповідь Божу занедбавши, притримуєтеся ви передання людського, обмиваєте глеки та кухлі і ще багато в тому роді». Усім спокійного, мирного, благодатного робочого тижня, міцного здоров'я і милості Божої.